Вітаю вас, малята! Ми з України. Відгадайте, будь ласка, загадку мою і скажіть, на яке свято таке буває. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Так, дітки, це Великдень, свято Пасхи. Скажіть мені, а чи знаєте ви, як називаються розмальовані яєчка? Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Я вам все розповім. Колись дуже давно люди, спостерігаючи за пробудженням природи, раділи цьому і бачили в яєчку символ нового життя, тому і прикрашали його і наділяли магічною силою. Писанка – це яйце, декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Писанка є символом Великодня. Крашанка. Крашанки – це яйця, пофарбовані одним кольором, без візерунків. Крапанка. На фарбоване яйце краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Такі яйця називаються крапанками. Драпанка. Для створення драпанки на пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом, голкою, шпилькою або лезом видряпують візерунок. Мальованка. Мальованкою називають яйце, розмальоване фарбами за допомогою пензлика. Зображають сонце. Сонце символізує знання, справедливість, переможця всілякого зла. Писанка, оздоблена сонячними знаками, мала чудодійну силу. Хрест – це сонячний знак, стародавній символ сонця, вогню, душі. Завиток. Завиток – це символ життєвої сили і зародження життя. Безконечник. Безконечник – хвилясті і прямі лінії – це символічні зображення води. На хвилі схожі. Грабельки. Грабельки належать до символів, що пов'язані з водою, зображають хмари і дощ. Пташка. На яєчку символізує людську душу. Квіти. Образ квітів більше пов'язаний з дітьми. Писанка з квітами також допомагала людині одужати.
Символіка кольорів. Червоний колір символізує добро, радість життя. Жовтий колір символізує сонце, тепло, врожай. Зелений колір означає весняне пробудження природи, надію, життя. Блакитний колір яєчка означає небо, повітря, чистоту та здоров'я. Коричневий колір означає землю і приховану життєдайну силу. А ось чорний колір яєчка – це колір ночі, чогось невідомого і таємничого. Домашнім завданням я пропоную вам дослідити, яким розчином найкраще буде пофарбувати крашанку, але тільки разом з дорослими. Гарячий відвар цибулі можна використовувати. Друге – це натуральний сік моркви, пофарбує яєчко в помаранчевий колір, розведену у гарячій воді куркуму або натуральний сік із червоного буряка. Ну і спробуйте виготовити самостійно писанки. Найпростіший спосіб – це створення за допомогою вареного яйця фломастерів або маркерів. Подивіться на картинку. Ось такі цікаві я вам розповіла речі. Корист...
На закінчення я хочу додати, що не забувайте, як треба вітатися і що відповідати, коли вам кажуть «Христосе воскресе», а ви повинні відповісти «Воістину воскресе». Веселих вам свят, малята, і до нових зустрічей. Бувайте!